Згадуєш Седнів, згадуєш далеку молодість свою. Відповідно, оце як марення, дивовижне місце на землі, на земній кулі, особливо коли піднімаєшся на гору і глянеш на ті луки дивовижні, на е, снов дивовижний, там десь блищить, і все воно перед тобою постає як живе. Справді, наша Чернігівщина край дивовижний, багатющий на історичні всілякі місця, на людей, які жили колись тут, які працювали на благо своєї рідної Чернігівщини, рідної України. От. Я пригадую, кілька років тому наше земляцтво за грантом Українського культурного фонду, значить, взялося покращити роботу музеїв. Так от, значить, тоді Тетяна Андріївна Літошко взялася конкретно за це все діло. Вона у нас відповідальний секретар Чернігівського столичного земляцтва. І ми почали об'їжджати вибірково музеї Чернігівщини. Там був Короп із знаменитим Миколою Кибальчичем, там був Батурин, значить, із видатним нашим сином України Іваном Мазепою та іншими сподвижниками, з його трагедією, з його нещастями і з його славою. От, там був і е, музей Павла Тичини в Пісках, от, дивовижно е, цікавого е, поета, в який все життя борсався між тим, що, що йому казали писати, і між тим, що виривалося з його душі золотими рядками поезії. От. Ну, зрештою, і Ніжин е, був у нашій зоні уваги. І коли об'їздиш було там ці музеї, позустрічаєшся з людьми, побачиш глибину історії нашої, то просто дивуєшся, яка наша Чернігівщина багатюща на людей, на факти, на свою історію. Ну і серед них, ясна річ, значить, абсолютно, значить, осторонь від всіх битих шляхів стоїть наш Седнів. Що ж таке Седнів? Я е, свого часу вперше побував е, ще студентом там, значить, і мене зачарувала скоріше природа, природа того краю, того куточка землі, значить, і кам'яниця лизогубів, і на той час іще більш-менш е, жива липа, під якою любив і спочивати, і працювати Тарас Григорович Шевченко, от, яка прихищала під, біля себе не одне покоління цікавих людей. От. А вже потім до Седнева я вертався, значить, так уже, значить, спорадично в ряди годи. От, ну, писав про нього, намагався щось зробити. Там особливо цікаві факти. Люди якісь дивовижні в Седневі люди, вони якісь скромні, якісь самі в собі, значить, не галасують, нічого. Вони чесно працюють, чесно займаються своїми земними справами і гордяться своїм куточком землі. А це дуже важливо. От. Мабуть, через те, коли він, коли Седнів ще був Сновськом свого часу, літописним, коли там відбувалися битви, значить, за свободу України, значить, коли туди навіть Данило Галицький князь, великий князь Карпатський, з Карпат, з гір доходив з військами своїми аж туди, щоб утвердити, значить, велич Київської Русі, як такої, як княжої держави.
От. Був на той час, я пригадую, колись приїзд один, і е, санаторій для туберкульозних хворих. От, воно все воно було, все стіни ті знали. Знали і переживали за все. От. І так, таким чином для мене Седнів дорогий не тільки тим, що він е, як Седнів, як Седнів, от, а люди його, природа його, і ота бесідка на горі, значить, в якій бідний, нещасний Леонід Іванович Глібов, значить, якому на той час зрадила була його дружина Попівна, значить, він зажурився був та й посидів в бесідці і написав ту пісню, яка стала народною, яка й зараз звучить, значить, звучатиме віками. Я маю на увазі «Стоїть гора високая». Для нас у Чернігівському земляцтві столичному жодна зустріч не відбувалася земляків, щоб не прозвучала оця пісня, справжній гімн Чернігівщини. От. Ну і отаким чином це, як кажуть, контрапункт такий звичайний, духовний нашого цілого краю. Я пригадую свого часу, значить, коли приїжджали ми туди, і на таку пам'ятну річ. Значить, свого часу ми вирішили провести чергове свято в сім'ї Вольній Новій, присвячене Тарасу Шевченку, саме на Чернігівщині. Це вже було за часів здобуття незалежності Україною. Це вже був тоді президент Кравчук, перший наш, значить, до якого ще тоді ставлення було далеко, неоднозначне, особливо у творчої інтелігенції, ну, от, бо він був відвертий комуніст, значить, і гордився цим, і все, все життя служив канонам тодішнім. От, і тут раптом він президент. Позбиралися ми тоді, вирішили в Чернігів провести свято відкрить не у самому Чернігові, а в Седневі. Це було несподівано, бо все-таки це провінція, а люди позбиралися з десятків країн світу, значить, за рубежа, значить, і скрізь, і наших дуже багато І хори були, і все абсолютно, художня самодіяльність, все було піднято. Ну, це е, грандіозне, як правило, свято у нас тоді було в ті роки. От, ну і позбиралися ми тоді е, на тій горі у садибі Лизогубів, значить, ждем президента, всі ждуть, всі колективи настроєні, а його нема та й нема, нема та й нема. Аж десь через дві години з'являється Кравчук, значить, веселенький, задоволений, те, те, те. Значить, виявляється, що по дорозі він, його запросили на кінний завод неподалік, і він там трошечки відвів душу свою, подивився на, на, на коней, на рисаків, а може покатався, він нам нічого не говорив про це діло. О, ну, з, з великим запізненням ми таки відкрили свято, і Седнів е, ще одну сторінку своєї історії відкрив у, те, у той жаркий день. Ми тоді з Миколою Вінграновським, нашим прекрасним поетом, кіноактором, значить, довго сиділи, ждали, в одній кімнаті там перебували. І, значить, Микола читає газету було і, і каже, от Кравчук у ці дні зустрічається в Середземному морі, значить, із президентом США Ніксоном. От, де те Середземне море і так далі. А Микола з, з його дотепністю, з гумором каже, от ти дивись, чи, читаємо в цій «Комсомольській правді», ти дивись, як вони, вони зустрічаються не на березі, на підводному човні. От, підводний човен, значить, коли е, зустріч, щоб їх не підслухав ніхто, його опустили на дно моря, і вони там вели переговори під водою прямо. От. Значить, і каже, а чи не можна було б обох президентів, каже, значить, з правом спуску під воду, без права виходу з води. Як би його розпорядитися? Каже, народи і так без цих, без президентів своїх прожили, як жили вони завжди в віках. Ну, ми так посміялися, але потім відкрили свято. І пішли ми з Миколою в бесідку, значить, знамениту, і поспі... взяли та заспівали «Стоїть гора високая».
Значить, зараз я не знаю, в якому стані е, Седнів, я давно не був в Седневі, от, але я знаю, що там туди дуже охоче приїжджали наші художники працювати, значить, бо там сама природа надихає на творчу роботу. Я знаю Володимир Чепелик покійний, який нещодавно від нас пішов. Ми з ним не раз говорили, збирались навіть разом поїхати у Седнів, так нічого не вийшло. От, але він там щоліта, щоосені намагався бути і днями і ночами сидів, працював. Багато інших художників там теж, і в тім числі чернігівські художники люблять там працювати. Я думаю, що у Седнева, незважаючи ні на що, ні на які там попередні наші реформи, отаке страшне випробування війною цією, ну як можна забути те, що там ходив цілий рід прекрасних українських поміщиків, лизогубів, які все-таки перш за все дбали про Україну, про її культуру, культуру, про, про релігію і так далі. Так що ну, воно, я думаю, дякуючи людям, седнівцям і дякуючи самій природі, він буде вічно стоять, знову будуть наші шляхи пролягати до Седнева, як до однієї з маленьких столиць нашої національної культури.